Вітаю вас на каналі Olga's Journal. Сьогодні у мене такий перший експериментальний мати-ток. Я буду пити мате і розмовляти про всяке. Зазвичай я тут розмовляю про книжки, які я читаю, щоденники, які я веду, та мови, які я вивчаю. І я так подумала, що в цих мати-токах я буду розповідати про все це потрошку, про те, що відбувається в даний момент в усіх цих областях. Тож, поїхали. Давайте почнемо, власне, з мати, яке я п'ю. І чому я п'ю мате? Просто тому, що я люблю. <laughs> Це таке просте пояснення. І сьогодні я п'ю е, таке бразильське е, мате, яке називається Gaúcha de Serra. І е, це дуже специфічне мате. Я пила багато різних сортів. Я, у мене є декілька улюблених, але я волію, коли є можливість, купити, пробувати нове. В Сербії, на жаль, купити нормальне мате неможливо, тому я замовляю в Німеччині і зразу купую по декілька кілограм. Тобто я купую, тобто я купую великі упаковки по кілограму і іноді по пів, якщо я зовсім не впевнена в тому, що мені це сподобається. І от цей конкретно мате мене здивував, тому що, по-перше, він дуже дрібний, дуже дрібно помелений, і його е, трошки важко пити, тому що воно застрягає в бомбілі в дірках, і прям треба сильно напружувати <laughs> рота, щоб його випити. Але, е, крім цього, він дуже різний е, в сухому стані і коли ти його п'єш. Е, сухе мате має запах такої свіжоскошеної трави і м, прям е, відчуваєш соковитість якусь. От коли вдихаєш, воно прям соковите-соковите. І такий дивний, е, дивна нота наприкінці, яка е, так тебе трошки щипає за ніс. Але коли ти його м, заварюєш, він стає абсолютно інакшим. Е, він стає таким м'яким і е, терпким, і якось так абсолютно інакший смак. Мені дуже подобається. Тільки оця от важкість. Я не... У мене є декілька бомбілій, і я пробувала з різними. Не виходить <laughs> нормально пити іноді. Е, я не знаю, можливо, у мене є, правда, декілька е, з різноманітною розміром дірок, все одно не, не виходить. Але, да, і ще я п'ю із такої силіконової, із силіконового калаваса, тому що я лінива. Е, я спробувала і в е, гарбузяному. Смак принципово це не міняє, але е, мити цей значно легше, ніж гарбузяний. Якщо у вас є можливість, спробуйте. І до того ж, я коли їжу кудись, я беру його з собою, тому що він Легкий і зручний, можна його так навіть придавити трошки і всунути в якусь е, дірку в вашому багажі, щоб <laughs> воно не буде займати багато місця. З мати розібрались, поїхали до мов. Як ви знаєте, головна мова цього року у мене французька, і е, так добре все йшло, поки я не захворіла. Я прям кожного дня дуже багато всього робила французькою мовою, незважаючи на те, що я там працюю, їду на роботу, і в мене е, не дуже є час, щоб сидіти і займатися, я все одно кожного дня слухала підкаст по декілька епізодів, дивилась якісь відео, в тому числі граматичні. Зараз, після хвороби, мені якось важкувато все ще в'їхати в той ритм. І, е, але я все одно стараюсь хоча б щось робити французькою. Зараз я знов-таки слухаю підкаст, подкаст, як його правильно, не знаю, Inner French, намагаюсь кожного дня. Також я дивлюсь канал на YouTube Inner French. Також я дивлюсь всі фільми, які я люблю французькі, зараз французькою, ті, з якими я знайома. Наприклад, я продивилась всі таксі, я дуже люблю таксі. Я подивилась багато фільмів з Бенуа Польвордом. Він чомусь став моїм зараз улюбленим франкофонним актором, хоча він бельгієць, але все одно я дивилась декіль... декілька фільмів з ним. Спочатку я їх дивилась в перекладі, а тепер я дивилась їх уже французькою мовою. І я дивлюсь іноді інтерв'ю і, пер... і відео на Брют, і також часто, частіше за інше, я дивлюсь Ноемі з каналу Ноемі Нутрисіон, і це мої основні, так би мовити, джерела, з яких я беру французьку зараз. Мені б хотілося займатися трошки більше, але, знов-таки, в зв'язку з тою хворобою мені треба зараз дещо там допрацьовувати на роботі, якісь у мене додаткові заняття замість тих пропущених, і якось не дуже виходить. Я дуже сподіваюся, що мені вдасться надолужити це все і якось знов увійти у той щоденний ритм, коли я по декілька різних речей роблю французькою мовою. Також в, якось неочікувано увірвалась білоруська. Я дивлюсь відео на декількох білоруськомовних каналах. Я періодично щось читаю білоруською. У мене є е, журнал е, білоруською мовою культуру, культурний, про культуру. І я його підчитую. Зараз покажу. Ось журнал називається «Партизанка».
Альманах сучасної білоруської культури. Він не, не дуже великий, якщо б це було... Він, до речі, двомовний, англо-білоруський. Англомовний і білоруськомовний. І якщо що не зрозуміло, можна дивитись в англійську частину. Тут не надто багато всього, але все-таки мені е, такі е, нехудожні тексти важче читати, ніж, скажімо, білоруську, білоруський fiction, так би мовити. Так, це, да, і ще я почала дивитись декілька каналів німецькою мовою. Е, один з них про bullet journaling, а другий такий просто lifestyle. Вивчення мов в моєму житті, е, навчання не закінчується, тому я записалась знов на е, курс е, на курсері, присвячений креативному письменництву, Creative Writing. І е, вже пройшла один із тих е, блоків. Це е, спеціалізація з п'яти, мені здається, е, курсів. Один я вже закінчила, зараз переходжу на другий. Закінчила я е, мистецтво, ні, не мистецтво, The, uh, The Craft of Plot. Mm. І зараз буде The Craft of Character, чи якось так він, не, е, так він називається. <clears throat> Це, е, я не збираюсь ставати письменником, але мені здається, що знання про те, як писати, дуже допомагає в тому, як читати. Тобто зараз, навіть після того, як я пройшла тільки шматочок цієї, цієї спеціалізації, я е, набагато краще розумію, чому конкретно мені не подобається та чи інакша, та чи інша книга. Я можу пояснити нормальними словами людям, чому мені не подобається, наприклад, герой, що він не розвивається, або е, автор не, не розповідає, не, не показує, а розказує. І такі от речі, мені здається, що будь-кому, хто читає, корисно іноді пройти якийсь курс про письменництво, щоб більше розуміти те, що читаєш. Ну, якщо, звичайно, є така потреба в розумінні того, що ти читаєш. Так, знаєте, що ще я показувала вже відео про блокноти на цей рік, і у мене додався випадково один іще. Ось такий Q and A a day, three-year journal. Це щоденник, який я купила у дві тисячі п'ятнадцятому році. На славнозвісному Book Depository, який більше не працює. І того ж таки дві тисячі п'ятнадцятого року я почала, от прямо зсередини, як він до мене прийшов, так я і почала його заповнювати. Було це, я вам зараз скажу, третього березня дві тисячі п'ятнадцятого року я зробила перший запис. Цей щоденник виглядає от так. Тут на кожен день є три е, місця, де можна писати е, в три різні роки. Він не нумерований, рік ви просто, просто проставляєте самі. І от я писала з того Якого я сказала березня? Третього. Да. З третього березня і до... М. До, до, до шістнадцятого травня я записувала тут дуже якісь коротенькі відповіді, але тут є на кожен день своє запитання. І ви відповідаєте на це запитання три роки поспіль, і потім можете порівняти, як е, змінювалась ваша думка на ту чи на іншу тему. І от я якось дописала до того травня і закинула. Якось він мені був чи не на часі, чи що. І потім ми от розбирали тут нещодавно на горищі у моєї свекрухи, бо ми один час жили у неї, і всі, всі от речі, які, бо у нас нема багато місця, щоб зберігати всякі, ми іноді відносимо до неї всякі речі, в тому числі всякі блокноти і таке. І от ми розбирали на горищі, щоб звільнити їм там місце, і я знайшла цей блокнот і подумала, чому мені зараз його не почати вести. І от я почала його... З якого? З, з, одинадцятого, з чотирнадцятого квітня і веду кожного дня, і зараз він мені е, видається набагато цікавішим. Мені здається, що я зможу принаймні рік так точно вести, і я дуже хотіла е, провести всі ці три роки. Зараз я почала з цієї другої, другої, другого місця, і тут у мене буде дві тисячі двадцять третій рік, і м, потім я перейду на двадцять четвертий, а двадцять п'ятий у мене буде вже отут. І я просто буду поверх того, що я писала там в п'ятнадцятому році, просто буду наклеювати якийсь sticky note чи щось таке, і писати просто поверх, щоб можна було подивитися те, що було в п'ятнадцятому році, і потім у тому двадцять п'ятому. Це, мені здається, буде дуже цікаво. Так що деякі запитання тут дивні, такі сильно американські, але все одно мені зараз принаймні цікаво, і сподіваюся, що буде цікаво і надалі. Е, в усякому випадку я зараз е, намагаюся не, одно, не одним словом відповідати, а просто якось описувати, і веду я його англійською мовою, мені якось так видається зручнішим е, відповідати на е, англомовні запитання, тому що іноді, е, якщо відповідати от е, я на початку, коли його тільки придбала, відповідала українською, і от якось воно в мене не пішло, можливо, через те, що запитання англійською, ти відповідаєш українською, воно якось там не, не складається, як треба в голові. <clears throat> І зараз я вирішила писати англійською, і в мене виходить набагато краще описати ті моменти, які, про які запитання.
І, власне, зараз <clears throat> останній момент, про який я хотіла б сьогодні поговорити, це книжки, про які я зараз читаю. Маю зауважити, що якщо ви дивились моє відео про що я читаю зараз, і дивились відео про е, прочитане, ви могли помітити, що я читала Джейн Остін, е, починала читати, і її нема в прочитаному. Я вам більше скажу, я починала читати, почала читати, починала читати дві книги і відклала на зараз, не тому, що мені не подобається, а тому, що в мене мій великий проєкт е, на цілий рік Middlemarch. І е, так вийшло, що я, у мене зазвичай нема проблем з тим, щоб читати декілька книг одночасно, але ці е, сюжети, ці історії дуже сильно схожі. Е, тобто, е, я не скажу, що Еліот і Остін пишуть однаково, але е, є багато яких, якихось схожих, схожих моментів, і воно у мене почало трошки плутатись. І я відволікаюсь. Тому я вирішила закінчити Еліот і потім перейти вже до Остін і прочитати все, що в мене є, тобто всі її романи вже в хронологічному порядку. Е, от. Тому зараз я читаю більш активно Еліот, не там по розділу на тиждень, а трошки більше. Тобто я виділяю певний момент в неділю, я сідаю, читаю декілька розділів, насолоджуюсь, підкреслюю, записую, роблю собі якісь нотатки. Мені подобається, я наразі прочитала тільки, скільки, вісімдесят три сторінки, але мені здається, що тут не потрібно поспішати, воно вимагає якогось такого вдумливого читання. Мені хочеться порівнювати себе з героями, з їхніми думками, думати, якби я зараз і в такому віці вчинила, наприклад, якби мені було сімнадцять зараз, і от якби мені от зараз було, як мені є сорок один, от якби що б я робила в такому, ну, в таких ситуаціях, в такому чи в такому віці, і це дуже цікаво спостерігати. Далі. Моя <clears throat> книга, з якою я їжджу на роботу в даний момент, просто ем, читаю перед, е, якщо можу, читаю в автобусі або перед автобусом, поки я його чекаю. Е, я е, беру з собою тоненьку книжечку, щоб можна було, щоб вона, е, щоб мені не важко було носити з собою, щоб вона була, щоб її було легко дістати і таке. Зараз я читаю Гамсуна, його пана, і я згадала, чому я його так люблю. Це автор, який дійсно не розповідає, а показує. Причому показує настільки Добре, що тобі вже не важливо, що він тобі показує. Ти просто занурюєшся, в істо... навіть не в історію, ти занурюєшся в цей е, е, сеттінг, в це місце, де відбувається історія. І що там відбувається, тобі вже не важливо. Тобто мені надто подобається головний герой, <clears throat> він мисливець, він такий собі відлюдник, і у нього там якісь романтичні... Е, початок романтичного якогось зв'язку намічається зараз. І мені він не, не дуже подобається. Мені не дуже подобається і його ця е, дівчина, яка чи то вона в нього закохалась, чи то він в неї закохався. Мені такі люди не дуже подобаються. Але при цьому мені дуже подобається книга. Мені дуже подобається йти за ними, мені подобається дивитись навкруги, мені подобається цей е, звуки цього норвезького лісу, е, мені подобаються співи птахів. Тобто Гамсун настільки е, імпресіоніст, що ти хочеш не хочеш, а ти опиняєшся в цій книзі і ти починаєш жити там. Просто е, ти, можливо, я не знаю, може я білка якась там бігає по тих деревах поряд з цим головним героєм. Ти не занурюєшся в голову героя, ти бачиш це, начебто ти сам цей ліс, начебто ти сам ця, е, ну, от, от, це оточення, те, що його оточує, ти природа. Тобто ти, можливо, той самий пан, який всім, всім цим керує. Дуже люблю Гамсуна, я через нього починала вчити норвезьку мову, і до неї я ще повернусь обов'язково. Далі, найкращий, найперший, найкращий твір е, з фентезі, після якого, я думаю, нічого нового вже ніхто не може написати. Е, до речі, от для любителів Гаррі Поттера скажу, що е, абсолютно всі е, моменти, які є в Гаррі Поттері, всі вони є вже тут. Тобто нічого нового ніхто не придумав ніколи. Це е, Володар Перснів, Толкін, перший, е, перша частина, Братство кільця, е, англійською мовою, мова. Просто е, не дарма Толкін займався е, мовами, не дарма Толкін укладав е, англійський словник, англо, е, англо-англійський тлумачний словник, не дарма е, він видумував всі ці мови, е, його мова просто досконала, я думаю. Настільки е, влучно, настільки е, Він не змушує тебе думати, що ти ідіот, що ти не розумієш е, більшості слів. Всі слова ти розумієш, але вони настільки добре складені разом, що тут просто е, ти відчуваєш їх у своїх вухах, це настільки приємно читати, що ти навіть, начебто тобі хтось читає. Я думаю, що про сюжет не варто сильно роз-, розмовляти. Зараз у мене Фродо якраз збирається м- почати свою подорож. Гендальф уже пішов і ще не повернувся. Його вже чекають, а він не повернеться до якогось моменту. І Фродо доведеться йти самому. Ну, як самому? З Семом, звичайно, і з Мері і Піпіном, але без магічної допомоги. Дуже люблю історію і мова просто. І остання книга, яку зараз я читаю, теж, звичайно, не ношу я її з собою, це «Як працює музика» Девіда Берна. Берна? Байерна? Не знаю. Це книга буквально про те, як функціонує музика, і про те, як, як музика створювалась відповідно до, ну, на початку, зараз я прочитала про те, як музика створювалась відповідно до місця, де її будуть слухати. Тобто вона не створюється сама по собі, а потім переноситься в там, концентр, концертний зал чи на природу, чи ще щось. А музика створюється для того, щоб бути почутою в певному е, середовищі. Тобто камерна музика, наприклад, створюється спеціально для маленьких залів, в той час як музика, яку слухають на стадіонах, спеціально створюється для того, щоб слухати на стадіонах. І як, наприклад, звукозапис змінив підхід до створення музики. Це дуже цікава книга. Незважаючи, що це нон-фікшн, це читається дуже захопливо і просто важко відірватись. Тут, до того ж, ще є всякі ілюстрації цікаві. І я думаю, що якщо ви любите музику, ця книга — це дуже гарна книга для того, щоб її прочитати людям, які люблять музику і хочуть в ній розбиратись, не, не в якихось тонкощах прям написання музики, а в тому, чому саме пишеться, е, чому саме музика звучить так е, у вас в навушниках, а не так, е, наприклад, на стадіоні чи в маленькому залі кам-, е, камерному, чи е, просто з, із, е, знаю, з радіо. Дуже цікава книга, дуже-дуже рекомендую всім, хто цікавиться музикою.
Як ви могли помітити, я сьогодні сиджу не одна, і не тільки сьогодні. Зі мною тут сидить Пушин. Вона приємна і м'якенька. Моєї, моєї молодшої дочки був день народження, їй виповнилось десять років, і у неї вже декілька років поспіль е, улюблений герой в житті — це Пушин, точніше героїня, тому що це дівчинка. І тепер у нас є отака от велика, м'якенька Пушин, на якій можна сидіти читати, з якою можна е, обніматись, коли тобі сумно, і взагалі. Вона дуже приємна, я сподіваюся, що вам вона теж подобається. Це, власне, все, що я хотіла вам розказати в цих, в цьому сьогоднішньому Mate Talk. Е, я, якщо ви любите мати, пишіть в коментарях. Пишіть також, що ви читаєте зараз, чи бувають у вас такі конфузи з книжками, коли книжки різних авторів починають переплутатись в голові. У мене зазвичай такого не буває, але от якщо дуже сильні, схожі періоди, ну, один період і схожі книжки, то от трапляється таке, як у мене з Еліот Остін. І що ви робите при цьому? Чи залишаєте ви ці книжки ем, обидві, чи ви щось забираєте, а потім починаєте, чи починаєте ви знов? І ну таке, розкажіть мені, чи вивчаєте ви зараз якісь мови, чи взагалі, можливо, ви щось вивчаєте інакше. Напишіть, що і де. Ем, і побачимось в наступних відео. Бувайте!